Всім добрий вечір. Сьогодні хочу з вами розказати і поговорити за культуру, яку сам одне з, одна з найсмачніших мені і найбільше я люблю. Сьогодні хочу розказати, за який перець я буду садити в новому сезоні. Перш за все, хочу трошки такий ліричний відступ, трохи загітувати людей, які, наприклад, садять помідори, а перець ще не садять, або сумніваються, чи садити перець в себе на городі. Я хочу сказати, що ми е, колись теж не садили перець, а по, купляли на базарі. І, чесно говоря, я от не дуже любив перець. Він мені на базарі деколи попадався, ну, деколи смачний, деколи попадався як трава, ні запаху, ні, знаєте, особливо ще якийсь як накачаний чимось, якимось цими, то я не дуже любив перець. А відколи ми вже почали садити в себе на городі, ну я вам хочу сказати, що я полюбив цю культуру. Це настільки воно смачна, ароматна культура, свій перець з городу, я хочу сказати. І солодкий, ароматний, і такий він має такий смак, ну це навіть не порівняти з базаром. Я дуже люблю. От ми особливо я його зробити з сиром, з чесничком ми робимо, то також ми робимо лечо своє, до то лечо робимо свої, свій перець, то даємо п'ять кілограмів перцю, два кілограми цибулі, заливаємо своїм томатним соком зі своїх помідорів. Ну, це я вам хочу сказати, це об'їдення. Ми просто, можна отакі розливаємо півлітрові баночки переважно, то відкриваєш ту півлітрову баночку, то можна самому з'їсти і навіть не хочеш ні з ким ділитися. Ну, я дуже люблю свій перець. Ну, це такий коротенький <laughs> агітація трошки, той, хто ще не садить перцю і, або сумнівається. Ну, культура така, що ми багато не садимо, десять-п'ятнадцять штук, але для нас хватає, щоб і їсти, і трошки ще закрити. І, і це навіть не порівняти з базарним перцем. Так, е, який перець я буду садити цього року? Значить, я вже м, е, сажу е, три роки е, свої е, вже такі перевірені сорти, і вам е, скажу, багато я перцю, багато сортів не сажу, е, бо я, ми багато перцю не сажемо, може цей рік і більше будемо садити. Але я хочу вам сказати такі от і в мене перевірені сорти, які я впевнений за них і це. Значить, Два сорти. Це, ну, тобто один сорт, але один оранжевий, а другий червоний. Це каліфорнійське диво. Каліфорнійське диво червоне і каліфорнійське диво оранжеве. Ну, дуже, дуже ми задоволені цим перцем. сто п'ятдесят, сто вісімдесят, сто двадцять, сто вісімдесят грам. До ста вісімдесяти грам. Ну, не дуже такий прям великий. На базарі може бути такий ще й, ще й більший перець. Бачите, пише легендарний, середньостиглий урожайний сорт. Значить, що це каже е, каліфорнійське е, це диво? Е, значить, кущі висотою до, сто сім, до сімдесяти сантиметрів, не дуже, ну, такі нормальні, для перцю нормальні кущі. Плоди великі, до ста вісімдесяти грам, кубовидної форми. Вони такі, от видно, який він цей каліфорнійське диво. Так, е, діаметр, довжина – це червоне забарвлення. Саме головне, що цікавить, товщина стінки сім-дев'ять міліметрів. І так само каліфорнійське диво оранжеве. От такі каліфорнійське диво оранжеве. Солодкий перець. Е, дуже, дуже подобається. Оці два каліфорнійське диво. І ще один сорт. Це у нас, зараз я відщеплю, бо в мене причепили своє. Це червон, червоний е, велетень. От такий червоний велетень. Так, це середньоспілий сорт. Е, так, е, до метра кущі, ну це великий. І перець, оцей перець, е, червоний велетень, він великий, довгий. Е, так, плоди е, дуже крупні, м, значить до сімсот грам. Це великий, справді великий. Так, е, діаметр там нас не цікавий, червоної забар, червоного забарвлення, е, товщиною десять до вісім-десять міліметрів стінка. Отакий червоний велетень. Отакі три сорти цього року ми будемо садити. Я е, взяв своє насіння. Взяв своє насіння, я не буду цього року купляти. Е, воно е, своє насіння і краще сходить, і вже е, культура буде пристосована до нашого клімату, до нашої землі, до тої, до тої, до тої хімічного складу тої землі, до е, того, знаєте, до, ну, яке нас, навіть, не, грубо кажучи, навіть як сонце ходить, і тому е, буде вже рослина пристосована. Я навіть бачу по своїх помідорах, е, такі, що які помідори в мене вже багато років, і вони вже пристосовані, вони набагато більше дають урожай, навіть от, навіть ці розкручені всякі сорти, гібриди, е, вони, як садиш їх перший рік, вони не пристосовані до нашого клімату, до нашої землі. У нас такі, е, хочу так швиденько скажу, що в нас, от, наприклад, така земля, і е, суглиниста, і навізна, все помішано, і кисла, і така. І плюс ще клімат у нас такий перед горами, такий, і дощі можуть бути затяжні дощі, і може бути посуха, і ну, такий досить такий клімат е, непередбачуваний. Тому е, саме краще ми беремо е, насіння е, своє, от і перцю, і помідорів, і воно, воно набагато краще родиться. Так, ще хочу вам за один сорт сказати. Е, це м, от такий, називається американський сорт шоколадний торт. От такий перець темне забарвлення. Chocolate cake, бачите? Е, дуже от, е, е, зараз ці заберу, щоб не мішали. Я вам хочу сказати, що дуже мені от сподобався, особисто мені сподобався. Е, такий е, темний перець, великий. Е, от я от забув сказати, ви можете, хто хоче от подивитися, який в мене був перець, у мене є відео на каналі, можете собі глянути, там перець. Я знімав перець, огляд городу був, огляд перцю, дається і два, і три рази, і підкормки робив перцю. Можете собі е, подивитися, кому треба. Але дуже мені сподобався цей шоколадний торт. Таке темне забарвлення, таке справне шоколадне забарвлення. Е, такий великий перець, продовгувастий такий, він похожий до, до червоного велетня. Але то, що от моїй мамі от не сподобалося, що він е, порівняно з цими каліфорнійським дивом і червоним велетнем має тоншу стінку. От їй це не сподобалось, і вона сказала, що не треба їй цього. Ну, не треба, то не будемо садити. Але е, сорт, е, цей американський шоколад, американський шо, е, шоколадний торт мені сподобався. Хто хоче, він просто не, навіть незвично виглядає. І от цього року у мене був оранжевий, червоний, продовж, кубовидний, е, шоколадний. Воно дуже незвично виглядає, але я таке люблю. І цей, так. Вже за нього не буду е, читати е, анотацію цю. Хто хоче, той собі може пошукати. От цей шоколадний торт. Шоколадний торт справді непоганий сорт. Так, ще одне я хотів, от ще одне хотів сказати, що от як ми ще робимо. Я бачу, ну і не, не тільки, багато людей, от я бачу, що роблять так, що беруть перець, який сподобався, купляють. Е, якщо там грубостінний, гарний, е, солодкий перець, е, сподобався смак, і беруть з нього насіння з цього базарного перцю і садять. Цього, ну, переважно на базарі в нас гібриди.
Вони е, спеціально, тобто ці спеціально гібриди вирощуються, вони посухостійкі, вони стійкі до хвороби, вони стійкі, е, стійкі до всяких таких е, погодних факторів, стресів. Тобто вони, е, ці рослини заточені на врожай, і вони високоврожайні. Ми, от цього року щось мені не попадалось, якісь, ми мали свої трошки, а потім якийсь такий був, ми, не, не було такого гарного. Але деколи от ми беремо насіння, і це насіння можна спокійно перший рік садити, бо оці е, фірми, ці підприємства, що ці вирощують, вони настільки ці гібриди вже пропрацьовані в них, що вони майже сорти. То можна перший рік, хто от е, собі якийсь гарний перець е, запримітив або купив, от особливо зараз свята, всі купляють е, фрукти, овочі, і гарний перець можете взяти і побачити, що ви не прогадаєте, посадити, е, гарний врожайний перець будете мати після цього е, базарного. Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, гарних святкувань і особливо мирного, всім бажаю мирного, мирного неба.